На початку засідання члени виконкому вирішили розглянути питання продовження карантину у загальноосвітніх закладах міста. Начальник управління охорони здоров'я Житомирської міської ради Роман Зелінський повідомив, що продовження тимчасового призупинення навчально-виховного процесу у житомирських школах допоможе уникнути поширення гострої респіраторної вірусної інфекції серед дітей.
Ще я хочу зауважити, що е, в Україні зареєстровано два летальних випадки, дівчатка чотири і дев'ять років у Вінницькій та Рівненських областях. За результатами вірусологічного дослідження підтверджено діагноз грип.
Рішення щодо продовження карантину у закладах освіти члени виконкому прийняли одноголосно. Також на засіданні розглянули питання щодо проведення у місті чергових призовів громадян на строкову службу у поточному році.
Заплановано е, призив військовослужбовців у дві тисячі п'ятнадцятому році з першого нуль четвертого по тридцять перше нуль п'яте дві тисячі п'ятнадцятого року та з першого десятого по тридцяте одинадцяте дві тисячі п'ятнадцятого року.
Житомирський військовий комісар додав, що призовників на обліку перебуває майже одинадцять тисяч. Більше половини з них викличуть до призовної комісії. На сьогодні повістки отримав лише кожен четвертий.
Головна проблема – це повна відсутність фінансування та оповіщення іменно призивників, які проживають в відомчих приватних будинках та е, в спілках багатоповерхових будинків.
У ході засідання члени виконкому розглянули питання організації роботи Житомирської освітньої муніципальної молодіжної програми та обговорили роботу Центру надання адміністративних послуг Житомирської міської ради.